Вітаю! В ефірі програма «Будьте здорові!». Ботулізм – рідкісне захворювання, яке вражає нервову систему і викликає параліч. Щороку у світі фіксують десятки тисяч випадків ботулізму, 10% з яких смертельні. Більше про хворобу поговоримо з інфекціоністкою Мірославою Залуцькою. Вітаємо у нашій студії.
Вітаю.
Тож почнімо з того, що ж таке ботулізм і які головні симптоми хвороби.
Ботулізм – це гостре захворювання, яке проявляється ознаками харчового отруєння та ознаками ураження нервової системи, викликається токсинами бактерій Clostridium botulinum і має такі характерні ознаки. На початку захворювання це неспецифічні ознаки з боку ураження шлунково-кишкового тракту, зокрема як блювання, проноси, недомагання. І з часом, з прогресуванням захворювання розвивається специфічна неврологічна така симптоматика у вигляді ураження м'язів. Клінічно це буде проявлятися опущенням верхніх повік, також це буде проявлятися порушенням ковтання, порушенням дихальної функції, порушенням роботи м'язів верхніх та нижніх кінцівок.
І звикли думати, що бактерії, які викликають ботулізм, є у продуктах. Чи дійсно ботулізм – це виключно харчове отруєння?
Ну, взагалі, назва захворювання ботулізм походить від латинського слова ботулюс, що перекладається як ковбаса. Тобто, взагалі, на початку це захворювання зустрічалося після вживання м'ясних виробів, зокрема ковбаси, шинки. Тому так, взагалі 97% захворювань – це харчове отруєння.
А які є ще види ботулізму?
В залежності від шляху проникнення токсину вирізняють харчовий ботулізм, вирізняють рановий, інгаляційний і ятрогенний ботулізм.
Щодо харчового ботулізму, які продукти викликають, вживання яких продуктів може викликати його, і чи правда, що деякі бактерії, які є у продуктах, бояться от бактерій кислих саме продуктів?
Ну, зазвичай люди в повсякденному житті вони можуть також заковтувати самі бактерії клостридії. Проте ви праві, вони бояться кислого середовища, враховуючи, що в шлунку соляна кислота і тут надто кисле середовище, більшість цих бактерій гине. Проте токсин кислого середовища не боїться.
Вживання яких продуктів може викликати ботулізм?
Дивіться, найчастіше це консервовані, там, де створюються анаерогенні умови, тобто там, де немає кисню. Будь-які консерви, що стосується домашньої консервації, що стосується промислової консервації, також це копчені продукти, в'ялені і вакуумовані продукти.
А як відрізнити ботулізм від звичайного харчового отруєння?
На початках фактично ніяк, тому що блювання, недомагання, головний біль може супроводжувати будь-яке захворювання. Проте при важких кишкових інфекціях також може бути неврологічна симптоматика. Але є одна відмінність. Як тільки ми починаємо терапію, при кишкових інфекціях стан пацієнта покращується, при ботулізмі ж навпаки, стан покращуватись не буде, буде проявлятися якраз таки неврологічна симптоматика.
А є ще такий вид дитячий ботулізм. Наскільки він небезпечний і за якими симптомами у дитини можна його виявити?
Дитячий ботулізм розвивається тому, що кишкова мікрофлора немовлят, вона ще не сформована, тобто існує такий певний фізіологічний дисбіоз. І коли потрапляє бактерія, недостатньо кисле середовище шлунка, недостатньо мікрофлори, яка би конкурувала, тут бактерія зі спори перетворюється вже в вегетативну форму, тобто та, яка може продукувати токсин. Тому в діток початок захворювання він затягується, інкубаційний період становить до місяця часу, від 2 до 4 тижнів. І найчастіше дітки страждають на ботулізм у віці 3 місяців. Ще що цікаво, що в 80-х роках 19 століття було дослідження, яке проводили в Америці. Що досліджували? Виникнення ботулізму у дітей до року. І показано було, що ботулізм виникає частіше у дітей, які знаходяться на грудному вигодовуванні, порівняно з тими, хто на суміші. Це був нонсенс, адже ми знаємо, що грудне вигодовування – це найбільш
Корисне для організму.
корисне. Так, як змогли це пояснити? Коли дитинка на грудному вигодовуванні, то все, що міститься в грудному молоці, воно допомагає зменшити кількість токсину в організмі, зменшити оцю колонізацію бактеріями, і токсин повільніше виділяється в організмі, тобто час на встановлення діагнозу більший. Батьки звернуться в лікарню, тому що з дитинкою щось не так. І це ж таки знову врятує дитину. Ті, хто знаходиться на суміші, у них йде сповільнення заселення кишківника мікрофлорою. Тому ботулізм розвивається дуже швидко. І це ще один з таких причин раптової смертності немовлят.
Нині популярною косметичною процедурою є введення ботулічного токсину – ботоксу. Наскільки небезпечною може бути ця процедура і в якому випадку вона може викликати захворювання ботулізмом?
Взагалі, сама бактерія Clostridium botulinum, вона виділяє 8 токсинів. В косметології і в терапії використовується тільки 2 токсини. Є препарати, от ви назвали один з них, це ботокс, так що також диспорт, там набота, ксіамін – це препарати, які містять тільки один вид ботулотоксину типу А. Також є комбіновані препарати, які містять два види токсину. Це нейроблокс, міоблокс. Для чого їх використовують? Ну, косметології, зрозуміло, для лікування заломів шкіри, але в медицині також їх використовують. Їх використовують неврологи для лікування спастичних станів, наприклад, при дитячих церебральних паралічах, також використовують при кривошиї, при блефароспазмі, коли людина не може відкривати очі, і постійно змикаються повіки, також при надмірному потовиділенні. Дія ботулотоксину в будь-яких випадках вона однакова. Єдине, що правильність введення, якість препарату, ну і, зрозуміло, освіта того, хто вам проводить цю процедуру.
А хто в групі ризику захворіти на ботулізм? От ви вже розказували, є різні види ботулізму.
Так.
Охарактеризуйте їх трошки, от хто може ними заразитись?
Давайте почнемо так. Якщо харчовий ботулізм, адже він у нас найчастіше, це ті люди, які полюбляють копчене, вакуумоване, консервоване. Якщо ми говоримо про ятрогенний ботулізм, тобто це той, який виникає внаслідок медичних втручань, це, зокрема, пацієнтки косметологічних кабінетів і пацієнти-невролога, коли передозування йде препарату і може розвинутися м'язева слабкість. Що стосується ще одного виду ботулізму, це рановий. Найчастіше ним хворіють наркомани. І інгаляційний, це дуже рідкісний, адже у нас ботулізм, перепрошую, ботулотоксин є однією з найсильніших отрут. Вона відноситься до біозброї і можливий шлях розпилення для біотероризму. Тому найчастіше тут в групі ризику це військовослужбовці.
А є якісь вікові обмеження? Наприклад, більше хворіють люди похилого віку, там, чи середнього, чи діти?
Ні, таких немає.
Такого немає, так?
По-перше, ботулізм у нас убіквітарна інфекція, тобто це означає, що вона існує на всій планеті, їй не важлива температура, широта, довгота. От, і все ж таки вона може вражати будь-кого в будь-якому віці.
Може спричинити розвиток якихось інших хвороб, наприклад, стати причиною іншого захворювання?
Дуже рідко. Тобто, якщо в людини в вихідному стані до того, як вона хворіла, були якісь ознаки захворювання, яке розпочиналося, так, вони, можливо, трошечки посиляться. Але щоб це було закономірно, що ботулізм став причиною чогось, хронізації якоїсь або причиною чогось нового, то, на жаль, на щастя, <laughs> ні.
А які є методи діагностування ботулізму? Як його діагностують? Тільки за зовнішніми ознаками чи є якісь ще методи?
Взагалі так, ботулізм діагностують клінічно. Чому? Зараз я вам поясню. Є методи діагностики, тобто медицина, вона все ж таки розвивається. Зокрема, бактерію можна висіяти. Проте для того, щоб цю чисту культуру ми могли виділити, нам потрібно 5-7 днів. Що стосується більш таких короткотривалих обстежень, це імуноферментні аналізи, коли ми шукаємо токсин в крові, і полімеразна ланцюгова реакція, коли ми, по суті, шукаємо саму бактерію. Тут зараз ці обстеження, вони все ж таки мало застосовуються на території України. Проте це можливо. І таким золотим стандартом діагностики ботулізму це є біологічна проба на білих мишах. Але знову ж таки, це займає час. При першій підозрі на ботулізм ми негайно вводимо антитоксин. Тому, по суті, вже чи прийде обстеження через 7 днів, нам вже не стільки грає ролі, скільки врятувати людину тут і зараз.
А за яких от симптомів радите вже одразу звертатися до лікаря?
Взагалі, якщо вас щось турбує, треба вже звертатися до лікаря, бо лише люди з медичною освітою, саме лікарі, вони можуть диференціювати, тому що вони знають діагнози, вони знають, що з вами може бути. І вже в залежності від того, що вас турбує, лікар буде мати певний хід думок для того, щоб задати вам ті самі запитання, для того, щоб вийти на той самий ботулізм. Чим швидше, тим краще.
Які ж є методи лікування ботулізму?
Ну, дивіться, що стосується лікування, перше і обов'язкове – це госпіталізація. І не просто госпіталізація в лікарні, а госпіталізація у відділенні інтенсивної терапії. Тому що стан пацієнта може погіршитися в будь-яку хвилину, може розвинутися гостра дихальна недостатність, і тут потрібно вже підключати штучну вентиляцію легень для того, щоб зберегти життя пацієнту. Для лікування самого ботулізму використовуємо антитоксин, як я вже раніше сказала, для того, щоб зв'язати токсин, який є в крові, аби він далі не погіршував ситуацію. Також використовую антибіотики, тому що є можливість того, що бактерія все ж таки потрапила в організм, і вона буде тим вогнищем, яке буде постійно синтезувати і давати джерелом токсину в організмі. Ну і зрозуміло, в залежності від того, яка вже клініка в пацієнта. Підтримуюча терапія – це або годування, наприклад, через зонд, або внутрішньовенна регідратація, або, знову ж таки, штучна вентиляція легень.
Чи є щеплення від ботулізму?
Взагалі, вакцина розроблена, проте десь близько у 2011 році використання вакцини припинили, тому що вона давала більше побічних ефектів, не було такого ефекту саме від вакцинації, і знову ж таки вона більше використовувалася саме для військових, для попередження терористичних атак. Але для населення вакцинації не існує.
А взагалі, наскільки часто трапляються випадки захворювання ботулізму з вашого досвіду лікування?
Щороку. Щороку є декілька випадків. Взагалі, якщо взяти по Україні, то за рік це в середньому від 500 до 1000 випадків.
І чи є якась профілактика захворіти на ботулізм? Які ваші поради?
Ну, перша порада тим, хто любить консервацію, це звертайте увагу на те, що ви їсте. Якщо ви бачите, що банка здута, кришка здута, з неї щось підтікає, не варто її пробувати якось приготувати, краще вже її зовсім виконати. Якщо ви готуєте консервацію, вода має бути чиста, має бути чистий посуд. Ви маєте продукти очищувати, якщо це овочі, фрукти, добре їх промивати в чистій воді. Що стосується, наприклад, риби, її треба добре очищувати, швидко прибирати кишківник. От, знову ж таки, не вживати консерви, які, наприклад, вдома були вже більше, ніж рік. Не купувати консерви десь на стихійних ринках. От, при найменших підозрах на ботулізм негайно звертатися до лікаря. Що стосується ще таких профілактики, це не вживати наркотиків, особливо ін'єкційних наркотиків, годувати дітей грудьми. От, і при виборі косметолога перевіряйте все ж таки, чи є в нього вища медична освіта, щоб ви були впевнені в людині, яка вам робить процедуру.
І ця бактерія, вона може передатися від одного до іншого, від однієї людини до іншої, чи ні?
На щастя, ні.
Ми вам дякуємо за гарні відповіді, за корисну розмову. Бажаємо вам і вашим пацієнтам бути здоровими. Заразом і нашим глядачам і слухачам до наступних зустрічей.